Привіт! Мене звати Світлана, я психолог. І в цій професії понад 20 років. Одна з фраз, яку я найчастіше чую від жінок у кабінеті, це «Я знову накричала, а потім не могла заснути від провини». Це кажуть ті, хто любить, які багато на себе беруть, хто тягне багато і часто мовчить про це. А потім зривається на тих, хто найдорожчий. Зривається не тому, що не люблять своїх близьких, а тому, що накопичено занадто багато і немає спокійного місця, де це можна виговорити без крику. На сесіях я часто пояснюю, те, що з вами відбувається, це не про слабкість і навіть не про гарячий темперамент. Це внутрішній сценарій, сформований ще в дитинстві. Звичка реагувати на напругу саме так: мовчати, вибухати, контролювати або догоджати. Все це, щоб зберегти контакт. Автоматична реакція, звичка, механізм, який колись захищав, а тепер руйнує близькість. У цьому немає поганості. Це просто досвід, який можна переписати. Я створила короткий гід, у якому зібрала перші прості кроки. Усередині простий тест, який допоможе зрозуміти, який сценарій керує саме вами. Дві практики, які можна застосувати одразу, навіть у складних моментах. І формула, яка допомагає говорити саме про себе без крику і звинувачень. Це не складна психологія, це речі, які працюють у звичайному житті. Коли тарілки не вимиті, коли хтось знову бурчить, коли вже не маєш сил. Це не замінює терапію, але це може бути першим кроком до теплішого, спокійнішого простору у ваших стосунках. Гід безкоштовний. Я вірю, що вам це допоможе. Іноді достатньо однієї хвилини тиші, щоб не зруйнувати довіру. А іноді одного речення, сказаного по-іншому, щоб вас нарешті почули. Переходьте за посиланням і забирайте свій гід. Я поруч.